Вітаю на телеканалі РАІ. Це новини Прикарпаття. Я Інна Федунків. Сьогодні розкажемо про чергове підсилення захисників дронами та зарядними станціями, новий шкільний автобус для учнів Ямницької громади та мистецький форум у Івано-Франківську. Попереду лише головні події нашого краю, тож починаємо просто зараз. Пам'ять, що закарбована навічно. На фасаді Бурштинського ліцею імені Ольги Басараб встановили та освятили меморіальну дошку випускнику Олександру Карпенку. Він без вагань пішов захищати свою землю у складі штурмового підрозділу Збройних сил України. Зв'язок із захисником обірвався ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року, а загибель підтвердили у травні дві тисячі двадцять п'ятого. Рідні, друзі, учні та представники влади зібралися, щоб вшанувати пам'ять героя. Його приятель дитинства, а нині секретар міської ради Роман Іванюк, звернувся до молоді із закликом пам'ятати ціну свободи.
Був надзвичайно розумною, талановитою людиною. А більше того, був просто добряком. Він був щирим, добрим, чуйним, як таким, що завжди міг послухати і прийти на допомогу. Він був завжди співчутливим. Це я говорю щиро і відверто, бо особисто знаю, що кажу. Сашко, так як я кажу, був талановитий і розумний, особливий спосіб в техніці, в електротехніці, в енергетиці, в електроніці. І я сьогодні хочу звернутися до вас, шановна і любляча молодь, шановні педагоги, оскільки ми виховуємо, збагачуємо вміннями, розумом наших діток, робимо все можливе, щоб вони були достойними будівничими своєї держави.
Техніка для розвідників. Місто передало сьомому розвідувальному батальйону необхідне обладнання – два дрони «Мавік» та дві зарядні станції «Екофлоу». Ця закупівля стала можливою завдяки конкурсу вісімдесят на двадцять, де основну частину коштів фінансує міська рада, а решту – волонтери та громада. Як відбувалася передача у матеріалі Юлії Торконяк.
Сьомий розвідувальний батальйон отримав вкрай необхідну технічну допомогу – два квадрокоптери «Мавік» та дві зарядні станції «Екофло». Ці дрони є незамінними для розвідки, а ще для порятунку життя наших захисників. Натомість зарядні станції забезпечать безперебійне живлення для важливого спорядження.
Передають нам зарядні пристрої «Екофло», які знаходяться на, безпосередньо на позиції, які дають змогу заряджати рації, ну і не тільки рації.
О, також мавіки дають, то, ну, розвідують обстановку, хто перед нами, що твориться, допомагають хлопцям, щоб вони знали, чи очікувати наступ, не очікувати, ну і в такому роді.
Передати обладнання вдалося завдяки конкурсу проєктів та програм вісімдесят на двадцять. Більшу частину суми профінансувало місто, а решту – волонтери та громадські організації і небайдужі мешканці та підприємці.
Дуже важливо завжди підтримати їх, але станом на зараз актуальне питання безперебійної електроенергії. Власне, ці два екофло будуть слугувати для того, щоб заряджати наші мавіки і, відповідно, живити обладнання для того, щоб хлопці продовжували боронити нашу рідну землю.
Авторка проєкту Галина Паньків має за плечима вже дев'ять успішно реалізованих і закритих проєктів для військових, використовуючи різні муніципальні програми, зокрема бюджет участі та вісімдесят на двадцять.
Ми будемо знову брати участь, якщо будуть запущені ці проекти, а я надіюся, що вони будуть запущені, і ми будемо знову брати участь для того, щоб хоч трошки допомогти. Ще хочу сказати, що є ще одна програма сімдесят на тридцять. Там трошки інакша є специфіка, там так само виділяються кошти з міської ради згідно цієї програми сто тисяч, бо тут по п'ятсот тисяч міська рада виділяла на ці проекти, там сто тисяч. Там трошки інакша і специфіка, хоча це також допомога зе ес у.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, зараз, коли рівень донатів знижується, саме такі проєкти рятують ситуацію на фронті.
Важливо допомагати нашим Збройним силам України. Тому місто вкладає кошти. Також дякуємо волонтерам і донати, тому що по цій програмі вісімдесят відсотків місто дає, двадцять відсотків були донати для сьомого розвідувального батальйону, який зараз в складі шістдесят п'ятої бригади.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Півроку боротьби за справедливість незалежна журналістка з Коломиї Діана Лаврик, членкиня ен ес же у, зазнала тілесних ушкоджень восьмого квітня під час висвітлення переходу церковних громад з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України у Чернівецькій області. Кримінальну справу згодом перекваліфікували в адміністративну, з чим потерпіла не згодна. Для того, щоб розповісти про цю проблему, журналістка завітала до нашої коломийської студії.
Я журналіст, мене не можна бити. Минуло півроку від конфлікту, який стався восьмого квітня у Верхніх Станівцях на Буковині під час переходу Свято-Миколаївського храму від Московського патріархату до Православної церкви України. Тоді журналістка Діана Лаврик зазнала агресивних дій. Проте, незважаючи на розголос, справа досі не вирішена.
На даний момент мою справу хотіли закрити за сто двадцять п'ятою статтею, частину першою. А мені не підходить таке закриття справи, і хоті-, я подала пере-, е, клопотання на перекваліфікацію на частину п-, другу е, статті триста сорок п'ятої один.
А, Я отримала відмову, як і від дізнавача, який вів мою справу, так само і від суду а, Чернівецької області.
Незважаючи на роботу з адвокатом, суттєвих зрушень у справі немає, а стан здоров'я Діани не покращився.
По заключенню лікарів я проходила огляд, я отримала а, побої, так само були, а, як і на ногах отримала синці, ссадини, так само а, отримала а, по голові, по шиї. Після того я мала проблеми із е, хребтом.
Діану не влаштовує стаття, за якою наразі ведеться провадження, і вона вимагає більш серйозної кваліфікації.
Я хочу, щоб ця справа була закрита за статтею триста сорок п'ять один, частиною другою, тому що це є несправедливо. Я виконувала свої професійні обов'язки як журналіст, а її хочуть закрити за сто двадцять п'ятою статтею.
Діану Лаврик підтримує вся коломийська журналістська спільнота.
Прикро, що досі немає ніякого рішення такого, якого ми чекаємо. Звісно, так, я як голова осередку Коломийського журналістської спільноти клопочуся про це, і мені неприємно, що ми мусимо ці теми порушувати, особливо тепер, коли буквально в неділю був Міжнародний день боротьби з безкарністю за злочини проти журналістів. І дуже хотілося б, щоб це мало якісь дієві наслідки і результати.
Очільниця осередку закликає колег надати справі максимального розголосу, адже наступним може стати будь-хто із журналістів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Новий школярик для Ямницької громади. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала шкільний автобус для підвезення дітей до Павлівського ліцею. Новий транспорт щодня довозитиме двадцять одного школяра та сім дошкільнят із села Рибне. Це особливо важливо, адже свій автобус громада раніше передала на потреби війська. Про це більше розкаже Дар'я Базовод.
Автобус для школярів. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала новий транспорт для Павлівського ліцею, який у дві тисячі чотирнадцятому році віддав попередній на потреби фронту. Новий школярик полегшить шлях дітям села Рибне, які потребують довезення. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук переконана, транспорт для закладу освіти є надважливим, адже може подарувати більше можливостей.
Сьогодні за кошти державної субвенції і співфінансування з територіальною громадою вдалося придбати новий автобус, який надзвичайно потрібен для підвезення дітей до навчання. Тому такий гарний шкільний автобус отримав Павлівський ліцей, бо була велика потреба. Звісно, що транспорт перевезення відіграє, на моє переконання, особливу роль в будь-якому ліцею, будь-якому школі, взагалі в навчальному закладі, бо це є можливості дітей, додаткового розвитку, відвідування спортивних змагань, Поїздки на олімпіади, на конкурси різноманітні, які організовуються в інших громадах чи в обласному центрі.
Директорка Павлівського ліцею Олександра Боднар розповідає, вони давно потребували автобуса, тому що село велике і багато дітей не могли швидко і без проблем добратись до школи.
Протяжність нашого села велика, це понад до восьми кілометрів. І тому є потреба і підвозі і як з одного кінця села, так і з іншого. Тому з горішнього кінця треба ще також підвести відповідну кількість учнів до сорока. Тому автобус – це наша мрія, те, що ми хотіли отримати, тому що це не тільки підвіз щоденний, це екскурсії, це мандрівки, це підвіз дітей на змагання, олімпіади і тому подібне.
Загалом у Ямницькій громаді сорок вісім дітей потребують підвезення до закладів освіти. Громада потребує ще одного автобуса для повного забезпечення потреб учнів. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Невтішна статистика на дорогах. За добу четвертого листопада на Прикарпатті у дорожньо-транспортних пригодах травмувалися троє осіб. Аварії сталися на території Калуського району та у межах Вигодської громади. Ще дві вже летальні автопригоди трапилися на Надвірнянщині та у Коломийському районі. Усі подробиці про ці Д Т П та їхні наслідки знає Юлія Торконяк.
Ранок четвертого листопада почався з аварії у селі Довгий Войнилів Калуського району. сорокачотирирічний водій із Коломийщини, керуючи вантажівкою МАН із причепом, не розрахував швидкість і не впорався з керуванням на повороті.
Відповідно, внаслідок цього причіп занесло на зустрічну смугу руху, де й відбулося зіткнення з іншим вантажним автомобілем, яким керував двадцятиоднорічний мешканець Львівщини. Його було доставлено до лікарні, оскільки він отримав тілесні ушкодження. Обох керманичів поліцейські перевірили на стан сп'яніння, вони керували тверезими.
А вже ввечері тієї ж доби повідомлення про Д Т П надійшло зі Старого Мізуня Вигодської громади.
двадцятишестирічний водій автомобіля «Нісан» на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини дороги, де допустив зіткнення з дерев'яною огорожею та зупинкою громадського транспорту. Від удару транспортний засіб перекинувся. Внаслідок автопригоди тілесні ушкодження отримали водій, а також тридцятивосьмирічний пасажир, мешканець громади. Обох було доставлено до медичного закладу, оскільки вони отримали тілесні ушкодження. Водій тверезий. За фактами усіх дорожньо-транспортних пригод слідчі розпочали кримінальні провадження. Це є частина перша статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Увечері п'ятого листопада смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася у Надвірнянському районі. На автодорозі між селами Перерісль та Фитьків водій легкового автомобіля наїхав на двох пішоходів, які від отриманих травм загинули на місці.
двадцятип'ятирічний водій автомобіля Volkswagen Bora здійснив наїзд на двох пішоходів. шістдесятичотирирічний чоловік та сорокасемирічна жінка перетинали проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм Мешканці села Фитьків загинули на місці події. Водія освідчили на стан сп'яніння, він керував тверезим. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Вже наступного дня, шостого листопада, у досвіта летальна аварія трапилась у селі Ценява, що на Коломийщині.
п'ятдесятишестирічна водійка автомобіля «Мерседес-Бенц», жителька міста Коломия, рухаючись автошляхом на заокругленій ділянці дороги, не впоралася з керуванням, з'їхала у кювет, автомобіль перекинувся і внаслідок дорожньо-транспортної пригоди вона отримала тілесні ушкодження та загинула на місці події. Наразі триває з'ясування причин та обставин події у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліція Івано-Франківщини вкотре закликає неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Враховуйте погодні умови, час доби та стан дорожнього полотна. Обирайте таку швидкість, щоб мати змогу постійно контролювати свій транспортний засіб і вчасно реагувати на зміну дорожньої ситуації. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Злочинна схема за ґратами. На Прикарпатті судитимуть двадцятишестирічного кримінального авторитета, який, перебуваючи в установі покарань, вимагав гроші у співкамерника. Кошти мали піти на поповнення общака. Подробиці дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
двадцятишестирічний мешканець Івано-Франківська, перебуваючи за ґратами і маючи відповідний авторитет, систематично вимагав данину з іншого арештанта. Гроші призначалися для наповнення злодійського общака.
Фігурант, перебуваючи в державній установі Івано-Франківська установа виконання покарань номер дванадцять та маючи неабиякий злочинний вплив, використовуючи свій авторитет у кримінальному середовищі, погрожуючи фізичним насильством, вимагав у іншого ув'язненого гроші спочатку три тисячі, а згодом п'ять тисяч доларів.
Під час санкціонованого обшуку підозрюваний чинив опір правоохоронцям. Він намагався перешкодити слідчим діям і робив усе, щоб знищити докази своєї злочинної діяльності.
Досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт щодо фігуранта за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої, а також частиною другої статті триста сорок другої Кримінального кодексу України, скеровано до суду.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дозвіл на жорстокість чи право на життя. Коломия вшановує пам'ять жертв Голокосту. У Музеї історії міста презентували нове видання, що висвітлює один із найболючіших періодів минулого. Книга створена Богданом Горбовим та Павлом Уграком, об'єднує різні погляди на трагедію. Про важливість цієї праці для збереження історичної пам'яті дивіться у сюжеті наших коломийських журналістів.
У концертній залі Музею історії міста на презентацію книги «Дозвіл на жорстокість чи право на життя» зібралися як науковці, що досліджують Голокост, так і студенти та молодь Коломиї. Один із упорядників видання, поет-перекладач і краєзнавець Анатолій Осадчий розповів, що ідея народилася з подарованої йому старої книги про євреїв, написаної Данеком Кернером німецькою мовою, за переклад якої він і взявся.
Можна провести аналогію між тим, що творять зараз москалі з нами, українцями, і тим, що робили фашисти із євреями. Мене схвилювало саме Данек Гертнер. Пише, чому саме я вижив? Чому? Адже інші люди були розумнішими і кращими за мене. Мені пощастило, я вірив у своє призначення, тому вижив.
Львів'янин Богдан Горбовий та коломиянин Павло Уграк одночасно вели дослідження про порятунок єврейських дітей під час Голокосту.
Під час того підготовки цієї книжки вийшло так, що Павло Уграк має подібну тему, зв'язану, хоча в просторі воно від, віддаляється від Львова, але ідея та сама – врятування е, жидівських, а тепер вже зараз говорять єврейських, хоча донедавна називалося жидівських дітей і жидівських родин міста Коломиї, Верховини та інших.
Цікаво то, що ця книжка вийшла з друку в день Голокосту, ото святкування. І якраз вона видна в сто шістдесяту річницю з народження Андрея Шептицького. Ця книжка Гертнера, там ще є перша частина, це, це є про побут євреїв, написав його дядько. А ми вважали за потрібне, щоб тільки взяти то, що стосується іменно, як життя цієї родини, як вона вижила, як він вижив.
На презентацію книги з Верховини приїхав Ярослав Кікенчук, який був особисто знайомий із Данеком Кернером. Він підтвердив значущість родини Кернерів для регіону.
Вони були великими меценатами, вони в добрих були відносинах із гуцулами, не дивлячись на те, що були іншої національності, скажімо так. І людина хотіла залишити слід в історії, і скромний був настільки, що треба його було переконати, маючи величезні статки, маючи великий статус в суспільстві австрійському, в світі взагалі, то його треба було ще переконати про те, що він написав ці спогади. Історія дуже цікава, вона і трагічна.
Упорядники планують перекласти книгу на ідіш і презентувати її за кордоном, зробивши її тримовною. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецтво без кордонів. В Івано-Франківську на території Палацу Потоцьких відбувся міжнародний мистецький форум. Захід пройшов у межах проєкту «Інтеррег Next. Румунія-Україна» і став простором для обміну досвідом та обговорення сучасних викликів у мистецькій освіті.
Форум поєднав освіту, креативність і технології. Там побувала Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську відбувся міжнародний мистецький форум, організований у межах реалізації проєкту «Освітньо-мистецькі горизонти без кордонів». Його мета – створити простір для обміну досвідом та натхнення, обговорити виклики в мистецькій сфері та знайти шляхи їх вирішення. Начальниця управління проєктної діяльності Лідія Черевко розповіла про напрямки форуму, зокрема мистецьку школу для підлітків і дорослих.
Спільно з нашими румунськими партнерами повітом Ботошані. Тут вони головний партнер, разом з ними ми маємо два проекти в рамках цьогорічної програми. Власне, цей проект присвячений мистецькій освіті. В наших партнерів це мистецька школа в Ботошані, де вони купують для дітей обладнання, проводять воркшопи. В нас більш нестандартний формат. В нас це не є позашкільна освіта в тих рамках, яких ми звикли її бачити. У нас це школа сучасного мистецтва, яку ми цьогоріч запустили на Палаці Потоцьких.
Спікерка проєкту та викладачка Аничка Жураківська поділилася своїм досвідом. Вона переконана, що підлітків не можна примушувати, а потрібно створити атмосферу, в якій вони самі захочуть навчатися.
Я дуже про те, що підлітків потрібно не вчити навчати, а підліткам треба давати всі можливості, щоб вони могли досліджувати і навчатись самі, і просто бути більше не їхніми викладачами, як умовно вже в університеті, та, а такими провідниками, менторами, які допомагають їм досліджувати, давати матеріали, можливості, допомагати їм бути надивленими. От, а все, а інше це вже за ними. Тобто в них має бути така свобода в цьому навчанні, це точно не має бути якась примусова історія.
Співорганізаторка Альона Кравей наголошує, сучасне мистецтво озвучує важливі теми, які стосуються кожного.
Під час війни мистецтво активізувалося, тому що воно говорить про проблеми, про теми, які зараз важливі кожному українцю, кожній українці. І ми також бачимо, що особливо в роботі з підлітками це також має важливий арт-терапевтичний ефект і спільнотний ефект. В роботі з підлітками це також має ефект спільнотний, тому що разом співпрацюють підлітки місцеві і переселенці, і це теж є дуже важливим.
Проєкт реалізується в рамках транскордонного співробітництва з Румунією і фінансується Європейським Союзом. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Гуцульське різьблення в усій красі. У Коломиї в Національному музеї відкрили виставку, присвячену сторіччю видатного майстра Дмитра Шкрібляка. В експозиції не лише його декоративно-ужиткові роботи, а й твори його учнів та членів родини, зокрема дочки Олени Прокоп'юк-Шкрібляк. Про життя та творчий шлях батька, який став легендою Гуцульщини, вона розповіла нашим коломийським журналістам.
У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відкрилася виставка «Творення», присвячена сторіччю від дня народження відомого майстра різьбяра Дмитра Шкрібляка. На відкриття з рідного Яворова приїхала його донька Олена Прокоп'юк-Шкрібляк.
Приїхала сюди на вшанування пам'яті столітня пам'яті мого тата Дмитра Федоровича Шкрібляка, який також народився в Яворові, де і всі шкрібляки, і займався різьбою, і кажуть люди, що був дуже знаменитим майстром. А для мене він просто любий тато.
Олена Прокоп'юк-Шкрібляк продовжила мистецьку історію родини, ставши майстерною ткалею з понад сорокарічним досвідом. Цікаво, що свої перші виставки вона проводила ще в юному віці, але тоді це були не вироби з ткацтва, а різьблення.
Я любила з татом, ну, щоб я йому не заважала на правду. Він мені навіть робив такі маленькі шкатулочки, і я різьбила біля нього. А поруч була така старенька, вона ще й сьогодні є, бо хата татова збереглася. Ми її маємо як музей по нинішній день. А от е, поряд була хатинка, де жила татова мама, бабуся моя. То там у бабусі у мене був музей. Я, так як тато носив у Коломию у музей, у Косів, я носила до бабусі у музей.
У виставкових залах музею представлені лише різьблені роботи Дмитра Шкрібляка. Експозиція демонструє творчість усієї мистецької династії.
Тут є дуже багато татових робіт. Я сама приємно здивована, бо є такі, які я побачила сьогодні і згадала дитинство, що я їх шкодила. Я все любила лізти татові в руки під роботу. І я деякі роботи сьогодні тут побачила, аж мені дуже приємно стало, бо якби не музей, не фонди, не це все, їх би, звичайно, не знаю, де і були. Тут є роботи, тут в першому залі я бачила, це є історія перед тата, там дідуся, прадідуся роботи є, є роботи татових учнів.
Виставка робіт родини Шкрібляків триватиме у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття до двадцять першого листопада. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наші новини з Прикарпаття завершуються. Далі в етері міжнародні новини. Тож залишайтеся на телеканалі РАІ.